Це мурали сучасної України.
Дивіться, гарна світла подія. Хочу окремо ще раз подякувати Фонду «Сучасної України», Володимиру Гавришу, всій команді, меценатам. Це велика, серйозна, кропітка робота. Звичайно, більшість бачить просто готову картину, але ми розуміємо, що за цим велика формальна робота, оформлення документів, взаємодія з владою, погодження ескізу, концепції, власне втілення в життя. І цей проект, який не закінчився, тому що далі триває збір коштів на Магуру В5 бойовий дрон. Тобто це мистецький проект, який працює на захист країни і продовжується.
Дякую, що є люди, які організовують таку допомогу, організовують культурну частину допомоги. І мені здається, що разом ми тільки сильніші.
Я пишаюся тим, що сьогодні ми відкрили мурал сучасної України в рамках нашого проєкту, і ми можемо сьогодні через культурну дипломатію популяризувати всім українцям, всьому світу те, що наші військові найкраще, наша нація незламна. І, власне, цей мурал символізує те, що ГУР МО України сьогодні виборює перемогу не тільки на суші, не тільки в небі, а й в морі.
Це як для мене вже стало традицією відображати певні події в монументальних роботах. От, і якби ця робота в рамках цієї традиції про діяльність ГУР в Чорному морі.
В даному випадку це дуже важлива історія, коли є співпраця митців, співпраця волонтерів, співпраця захисників України для збору коштів на потреби війська, тому що майже 2,5 роки війна триває в повномасштабному форматі, і в цих умовах дуже складно збирати гроші, тому що багато людей розчарованих, багато людей мають менші можливості, і в такі способи привертається увага до того, що є конкретні потреби, на які конкретно треба донатити. Це не абстрактні якісь матерії, а от гроші, от результат. Горить територія страни окупанта, горять її військова техніка, горять її резерви. Це робиться силами українських спецслужб, українських митців, українських волонтерів. Звичайно, роль війська найбільша в цьому, але без коштів, які залучені від людей, це було робити набагато складніше.